Тепер я нарешті зрозуміла, що ви за людина. Навіщо ж було такою доброю прикидатися? Зателефонувала мені з самого ранку рідна сестра моєї свахи. Любу я знаю, бо відколи не стало мами моєї невістки, саме вона взяла на себе обов'язок піклуватися про свою племінницю. Мій єдиний син одружився ще 8 років тому, взяв собі за дружину дуже хорошу дівчину Лілю. Я їх відразу до себе в будинок покликала, а сама вирішила, що поїду тим часом за кордон на заробітки. В хаті є вже господарі, тож і залишати її не страшно. В Іспанії вже була моя найкраща подруга, і я поїхала до неї. Висилала все дітям, ми вирішили розбудувати наш будинок, щоб коли підуть внуки, усім місця вистачило. Додому я приїжджала лише раз у рік у відпустку і була максимум місяць. За цей час я зустрічалася з родичами невістки. У Лілі є лише батько, мама її не стало, коли вона ще в школу ходила. Але добре, що Люба, її сестра, стала для неї матір'ю. Сама вона ніколи заміжньою не була, сім'ї не мала, своїх дітей теж, тому вона всю свою любов віддавала племінниці. Сват у мене дуже хороший чоловік, але він постійно зайнятий, весь час на роботі. А Люба поряд з ним жила недалеко, по сусідству, тому вона в свата в хаті і варила, і прибирала, і за дитиною дивилася. Коли я з Любою познайомилася, то вона мені дуже сподобалась, я навіть подумала, що ми можемо стати з нею подругами. З Іспанії я привозила гостинці не лише свату, але й Любі, бо вважала, що вона цього заслужила. Я взагалі захоплювалася нею, бо розумію, що далеко не кожна жінка змогла б зробити так, як вона. Така безкорисливість рідко коли зустрічається. Щоразу я привозила Любі не лише іспанські смаколики, але часом щось із одягу чи взуття. Ми з нею гарно собі заприятелювали. Вона й до молодят наших стала заходити і у всьому їм допомагати. Утворилась така собі родинна ідилія. А рік тому між нами з сватом спалахнули почуття. Він довго придивлявся до мене, а я до нього, бо симпатія між нами виникла ще з самого початку. А в минулому році він таки зробив перший крок. Ми поговорили, коли я була вдома у відпустці, і вирішили, що таки хочемо бути разом. Про своє рішення ми не сказали нікому, навіть дітям. Ми собі весь рік спілкувалися по телефону, а в цьому році на Великдень я приїхала додому, і ми вирішили спільний будинок будувати. Якісь гроші у Ярослава були, та ті, що я відклала, теж були, тому ми вирішили починати будівництво вже в цьому році. Ми придбали земельну ділянку, на якій плануємо будуватися. І про це випадково дізналась Люба. Вона прийшла прибирати до свата і побачила документи. А коли прямо його спитала, він чесно їй про все розповів. Тоді Люба влаштувала Ярославу сцену, що так не робиться, адже саме вона гідна стати його дружиною, а він вибрав мене. Я стільки років служила тобі вірою і правдою, а ти так зі мною повівся? Стала картати його заплакана Люба. Виявилося, що допомагала Ярославу Люба не просто так. Вона була закохана в нього з самого початку. Але він вибрав її сестру. А Любі нічого не залишалося, як просто бути поруч, в надії, що він колись таки зверне на неї увагу. Тепер, коли вона зрозуміла, що втрачає його, Люба вирішила зізнатися у всьому.
Ярослав весь цей час навіть ні про що й не здогадувався, тому спочатку він навіть не розумів, про що говорить Люба. А коли до нього дійшло, він схопився за голову, бо навіть не думав, що вона поруч з ним проживає таку бурю емоцій. Зателефонувала Люба і мені, бо вважає мене зрадницею. Але в чому я винна? Я теж ні про що не здогадувалася. Та й зрештою, якщо Ярослав за стільки років не помітив її, то я тут ні до чого. Люба перестала зі мною спілкуватися. Діти не розуміють, чим ми так сильно образили тітку. А тут і пояснити щось важко. Адже вона сама собі все надумала, жила в своїх ілюзіях і марних надіях. Мені її шкода, але чим я можу їй зараз зарадити?